Косіння нашої кукурузи. Наняли кейса, бо переоборудувати нашу жатку. Чи взагалі на жатки немає на комбайн, та ми не збираємося її купляти, бо наш домінатор не дуже придатний косить кукурузу. Косе, ну, три центнера це точно, чи чотири загубе або поб'є. Воно бачить, як косять домінаторами, або, або побите, зерно бите, потім не, не проходить здавати. Або, короче, лучше нанять кейса, ті три центнера не потерять. І зерно ціленьке, чистеньке. Ну, вале нам як три прохода і бункер п'ять тонн, навіть більше. Висипать побачимо, яка буде. Зараз він прилетить сюди, в тому краю висипав, воно літає. Прилетить в цю сторону, будемо висипати, сніму далі. І такий комбайн. Американське чудо. Косе тільки кукурузу. Опа. Така кукуруза. Влага десь до п'ятнадцяти, чотирнадцять і сім, чотирнадцять і три. Фу, капеляка летить, тікать буде. Аба. Так що, купляйте комбайн на кукурузу. Окей. Простий, як велосипед. Так, ну що, до свидання.